Замість єднання суди нардеп Петро Порошенко заявив, позиватиметься через зірване відрядження. Відповідачами будуть В Р У і Кабмін.
Будуть подані відповідні позиції і в адміністративні суди щодо скасування відповідних актів Кабінету Міністрів, і в Верховний суд щодо скасування відповідних актів Верховної Ради і указу Президента.
Завернули нардепа прикордонники першого грудня. Це, звісно, не сподобалося політику, вдався до погроз.
Ви будете шкодувати.
А от, за даними С Б У, Росія планувала використати поїздку Порошенка для своєї дезінформаційної кампанії проти України. Бо ж, виявляється, у нардепа була запланована зустріч із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, проросійським політиком, який постійно ставить Україні палки в колеса і блокує постачання Києву і грошової, і військової допомоги.
За отриманими контррозвідувальними даними, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з Р Ф.
Зустрічі з Орбаном підтвердив і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Каже, ці перемовини – ініціатива Порошенка. Парламентар цього не заперечує та виправдовується. Хотів схилити Орбана на бік України і зробити його союзником.
Я запропонував зустрітися, обговорити ситуацію для того, щоб переконати лідерів держав, яких я дуже добре знаю. Я маю дуже великий досвід проводити позитивні рішення і в частині ратифікації угоди по асоціації в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, і ратифікації угоди по безвізовий режим.